Анна Коломієць – мама трьох учнів 34-го ліцею міста Житомира. Жінка каже, що зібралися батьки учнів з приводу спростування або підтвердження Інною Кравчук, директоркою ліцею, чуток про переведення початкової школи 34-го ліцею у дитячий садочок.
По місту серед батьків ходять чутки про те, що нашої початкової школи не буде в стінах нашого рідного закладу. Тобто перші, другі класи, треті будуть розкидані по всьому місту. Батьків про це не повідомляють.
Інна Кравчук, директорка 34-го ліцею, говорить, що про переведення початкових класів навчального закладу у садочок станом на 3 листопада 2025 року не йдеться.
Наразі інформація така: депутатський корпус розглядає питання по мережі, департамент освіти буде створювати групи, які будуть керуватися, піклуватися цим питанням, скажімо так. В ці групи буде входити департамент освіти, адміністрація закладів, про які буде йти мова, і всі учасники освітнього процесу, тобто це і батьки в тому числі.
Варвара Пашинська – місцева жителька. Жінка розповіла, що у 2026 році її син піде до першого класу 34-го ліцею. Варвара каже, що обурена рішеннями департаменту освіти. За її словами, з батьками не обговорюють етапи освітньої реформи.
Скажіть нам прямим текстом, ми звільняємо місце і класи для старшокласників, тому кудись вас переведемо. Ми можемо звернутися в департамент освіти, власне, ми там уже були в п'ятницю, де нам також не надали ніякої інформації.
Ольга Швець – мама учня другого класу. Каже, що батьки дітей молодшої школи написали заяву до департаменту освіти.
Заява про те, щоб наших дітей залишили при нашій школі і щоб дали змогу довчитись. Збираємо колективні підписи і будемо відстоювати свої права і права наших дітей.
Валентин Арендарчук, начальник департаменту освіти Житомирської міської ради, у телефонній розмові розповів, що в процесі освітньої реформи учнів ліцеїв під час навчального процесу не будуть переводити до іншого закладу.
Питання в стані вивчення. Треба цей рік спокійно вчитися, а ми вивчаємо ситуацію, міська влада йде спокійно своїм чередом, тому що у нас будуть і гімназії, і ліцеї.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.